Всім привіт, дорогі друзі, радий вітати вас на каналі Letsplay українською. Як ви могли помітити, вже дуже багато часу пройшло з виходу патча сім тридцять два, а потім після нього був сім тридцять два b, от тридцятого нуль восьмого він якраз вийшов. І я вважаю, що прийшла пора підводити якісь підсумки, і для вас я виділив по два-три героя на кожну роль, які є найсильніші в цьому патчі на своїй ролі. І хотів би розпочати з керрі позиції. У мене є декілька героїв, які виділені цю позицію, але розпочинаємо з Наги. Нага зазнала приємних бонусів, приємних змін в патчі сім тридцять два, сім тридцять два b, їй зменшили кулдаун першого скіла, кулдаун кастування, час кастування першого скіла. Е, перший скіл це в неї ілюзії, хто не знає. І також збільшили швидкість атаки, що дозволяє вже добувати кріпів легше, і взагалі лайнінг став більш приємнішим. В загальному е, цей герой сильний як і на початковій стадії, так і в лейті. Може швидко вифармлювати ліси за рахунок ілюзії, якщо не навіть лайн програний, вона собі йде е, і фармить спокійно весь ліс практично, якщо правильно розподіляти ілюзії. Е, на ранній стадії вона сильна за рахунок того, що в неї багато армору. От єдине, що для новичків не дуже підходить герой, в того, що треба трошечки вміти вифармити, вміти контролювати ілюзії, щоб по максимуму використовувати героя. В загальному в неї дуже виріс вінрейт, так що якщо ви хочете піднімати на ній рейтинг, сміло пікайте, не прогадаєте. З плюсів, ще раз пройдемося, швидко фармить за рахунок ілюзій, вона дуже хороший герой на лінії, як в ранній, так і в лейті. Може камбекнути, якщо вже гра програна, от за рахунок того, що на ілюзії, вона швидко може вифармити, камбекнути. Е, ульту, за рахунок ульти в неї сильна ульта, ульту можна використати як для того, щоб атакувати, ініціювати атаку, так для того, щоб втікти, якщо вже fight програний, прожали там ульту, прожали Т П out, і ви вижили. І наступний герой у нас Phantom Assassin. Всі ви дуже добре знаєте про цього героя. Коротко пройдемося по плюсах. Фантомка непогана на лінії, як і на ранній стадії, так і в лейті, особливо сильна. Проста в управлінні, в принципі, не треба мати якийсь high skill, щоб грати на цьому герої, підійти навіть для новачків. І має великий урон. В принципі, все, що вам треба по item build у, це П Т, дезолятор, там, Б К Б, обов'язково Б К Б. Там вже, в принципі, можна і башу розбирати. Ключовий item — це дезолятор, П Т і Б К Б, в принципі, вже можна йти влітати і наносити колосальний урон своїм ворогам.
Третім у нас виступає Void, оскільки він також себе дуже добре зарекомендував як сильний керрі, сильний лайнер в сім тридцять два патчі і сім тридцять два b. З його плюсів це те, що він дуже сильний в лейті, в принципі, може брати участь в ранніх сутичках за рахунок своєї ульти, дав хроносферу, в принципі, він за хроносферу одного точно забере, затичкує когось, це сто відсотків. Плюс він теж може легко камбекнути за рахунок ульти, за рахунок того, що фармить теж він плюс-мінус швидко. От з мінусу то, що в принципі треба мати мінімальне розуміння того, як грати на герої, в кого давати ульту, в кого не давати, от треба грати від ульти. Наступний герой у нас Сларк, я дуже часто раніше любив на ньому грати. Тепер його намагаються повернути в гру за рахунок бафу. У патчі сім тридцять два йому збільшили швидкість атаки, так само як і Назі. В загальному пройдемося по плюсах, він хороший на лайні, з правильним саппортом він може вбивати ворогів на лайні на початковій стадії, в принципі, до початкових сутичок він не підходить. Треба грати більше від ульти. За ульту можу сказати, що це дуже хороший для нього escape. І взагалі його за рахунок ульти дуже важко по хп просадити. Він взагалі, якщо досягає шостого рівня, не потребує фласок чи іншого хілу, просто відійшов десь там, щоб тебе не бачили вороги, відхилився. За рахунок ульти він також може вбивати ворогів, а з шардом і аганімом взагалі стає, в принципі, невбиваємим, невразливим, тому що його важко просадити по хп, важко його вбити за рахунок цього. Так що не забувайте купляти, якщо граєте на Сларку, Аганім і Шард, <laughs> Аганім Шард і Скіпетр обов'язково. І в принципі я плавно хотів перейти до мідерів. Найсильнішим мідером, на мою думку, я думаю, всі зі мною погодитесь, я вважаю Батрайдера в патчі сім тридцять два. Йому замінили трошечки перший скіл, тепер він наносить урон. З плюсів Батрайдера це те, що він незалежно від того бокового кемпа, який в міду, який вже забрали, що робить, дає йому перевагу і робить його також сильнішим. В загальному також з плюсів це те, що він сильний на лінії, більшість мідерів він може вигнати в ліс на ранній стадії, і також за рахунок сильних скілів він може їх легко вбивати. Взагалі це, на мою думку, імба, імба мідери в цьому патчі. Наступний герой, кого би я порадив вам в мід, це Тінкер. Я знаю, більшість з вас його не дуже любить, недолюблює, я так точно. В принципі, на рівні з Міпо, я його просто ненавиджу. Завжди його кидаю у бан, як тільки є можливість. В принципі, по плюсах це те, що Тінкер так і залишається хорошим на лінії. Він може гангати на ранніх стадіях, як тільки у нього є блінк, допомагати команді.
Основних змін, яких він зазнав в патчі сім тридцять два, це, в принципі, те, що йому зменшили манакост лазера. Тепер в нього зі ста п'яти, ста двадцяти, ста тридцяти п'яти і ста п'ятдесяти мани на останньому рівні зменшили до дев'яноста п'яти, ста десяти, ста двадцяти п'яти і ста сорока. І також зменшили манакост ульти з ста п'ятдесяти, двохсот двадцяти п'яти і триста до ста тридцяти, ста вісімдесяти п'яти і двохсот сорока. Це дуже хороший баф, але також тепер йому зробили таку зміну невеличку. Якщо йому збивають кастування ульти, вона перезаряджається вісім на першому рівні секунд, сім на другому і шість на третьому. Відсутність кемпа також слабо на нього впливає, оскільки він бере весь фарм з лінії і, в принципі, стакає собі еншів. Але тепер, в принципі, не дуже професійним героям на Тінкері доведеться більш акуратніше нападати, атакувати, оскільки треба бути акуратним, бо змінили йому скіл ульти, який має тепер перезарядку, щоб не попадались, будьте акуратними, не наглійте сильно на тінкерах. І плавно ми переходимо до наступного героя. Наступним героєм у нас є Зевс. Він, в принципі, як і був сильним, так і залишився. Значних змін він не зазнав. З його плюсів можна сказати, що в нього дуже багато урону. Він дуже легко відпушує лайни за рахунок своїх скілів. У нього потужні скіли і хороший він також на лінії, в принципі, також герой хороший як і на ранній стадії гри, так і в лейті. Плавно ми переходимо до останнього героя, який закриває список мідерів, найсильніших мідерів в патчі сім тридцять два. Це є Міпо, якого я просто ненавиджу, я його завжди баню, як тільки є можливість. З його плюсів це те, що він невимовно швидко фармить, як дика сука. Його важко вбити на лінії, якщо в нього вже є шостий рівень. І навіть якщо якраз за рахунок ульти він може одночасно фармити пачку на лінії, плюс вифармлювати половину лісу причому, так що ви його ніколи не перефармите. З його плюсів також це, що він має невимовно сильний Аганім. Нагадаю, що дає Аганім, він додає кожному клону нову здібність, яка називається Дік. Не подумайте, це всього-навсього здібність, де ви зариваєтесь в землю і вас не можна обрати як ціль, плюс ви хилитеся сорок відсотків від максимального здоров'я на протязі чотирьох секунд. Його нереально важко вбити, він нереально настирливий, так що якщо ви на ньому не граєте і не любите його, раджу пікати в бан першим.
І закінчуючи з мідерами, переходимо на третю позицію. Це у нас є офлайнери, хардовики. Раджу вам дуже сильно Undying в харду за рахунок того, що йому трошки переробили перший скіл. Він невимовно сильний став, його практично неможливо вбити на лінії. Він як і на ранній стадії сильний, так і в принципі в лейті він ще сильніший. З його плюсів давайте так виділимо окремо, те, що він сильний як і в лейті, так і на ранній стадії, його дуже важко вбити, і він має дуже сильні скіли, наносить дуже багато дамагу. Так що пікайте, поки не пофіксили. В принципі, я не думаю, що його і пофіксять. Е, також в мене, от, хто вже бачив, є відео, яке на ньому грав. Кому цікаво, прикріплю тут силочку, можете переглянути. І переходимо ми до наступного героя. Наступний герой у нас Слардар. З його плюсів це те, що йому в патчі сім тридцять два знизили розхід мани на другий скіл. Він отримує збільшення броні і реген хіпешки від Guardian Sprint під час знаходження в річці або в своїй калюжі. Також в нього все ще залишається дуже сильний Aghanim Shard і Скіпетр. Раджу купляти, не прогадаєте також. В загальному з плюсу це те, що він сильний лайнер, сильний як і на ранній стадії, так і в лейті, в принципі, може з блінком банально реалізувати, влітати на ранній стадії, робити якісь файти, і також організовувати хороший space для свого керрі. І, народ, плавно переходимо до саппортів. Ви його вже могли бачити раніше. У мене якраз останнє відео на каналі гра на ньому. Кому цікаво, можете подивитись. Прикріплю також вгорі силочку. Герой в загальному е, бафнули героя, зробили сильнішим, він і так був, в принципі, сильним. Якщо банально е, знати, що роблять скіли його, пікати, е, тиснути правильно кнопочки, то можна е, вносити дуже багато імпакту в свою команду. Один е, момент, що Disruptor важко робити соло-кіли, йому треба грати з командою. Оновлення сім тридцять два, в принципі, його не понерфило, але так само, можна сказати, і не бафнуло, за рахунок того, що головна зброя Дизраптора Glimpse отримала якраз то саме довгоочікуване підсилення у вигляді урону. Наприклад, раніше, якщо ворог міг натиснути Blink або дати Т П, якщо не затаймити ульту, тепер йому смерті не уникнути. Так що, якщо ви граєте на саппортах, сміло пікати Дізраптора як на п'яту, так і на четверту позицію підійде ідеально.
І народ, у нас знову тут Undying, я хотів його віднести і до саппортів, в принципі, оскільки ви вже, напевно, дуже часто, дуже багато за нього чули, що він нереально сильний, і це реально так. Так що раджу пікати його також в саппорти. Е, оновлення сім тридцять два b послабило аганім і кулдаун таби на п'ять секунд збільшився, але в принципі це не найбільша проблема для саппорта, якщо пікати його в саппорти. Один момент, е, е, грайте, якщо ви хочете наносити, вносити імпакт в команду, наносити урон, е, нормально стояти лінію, грайте від першого скіла, настакайте його хоча б до чотирьох, і тоді вже йдіть битися. Не треба, не настакавши перший, зразу летіти, там урону не буде просто. Так що сміло також пікайте Undying, поки він ще сильний, і можна на ньому піднімати ем ем ер. І на цьому, народ, я б хотів завершити. Так, звичайно, є ще багато героїв, які можна було би внести в ту чи іншу категорію. Але я от вибрав, на мою думку, повторюсь, це суто моя суб'єктивна думка, у вас може бути своя окрема якась думка на рахунок цього всього, можете поділитися з нею під відео в коментарях, я обов'язково вислухаю всі ваші думки. Діліться зі мною, мені цікаво, чи ви погоджуєтеся з цим моїм розбором, чи не погоджуєтеся, можливо, у вас є якісь свої герої, яких ви вважаєте правильно було б внести в ту чи іншу категорію, так що обов'язково чекаю ваших відгуків. А на цьому дякую вам за перегляд, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, щоб не пропустити новий контент. А я буду з вами прощатись, до швидких зустрічей.